Доброго дня, шановні дорослі! Доброго дня, мої маленькі любі хлопчики і дівчатка! Ми сьогодні з вами продовжимо розмову про взуття. Діти, і ми сьогодні підемо до магазину та Наталочці будемо підбирати взуття. Подивіться на мій малюночок. На ньому чітко видно, скільки багато різного різнокольорового взуття. Вона вже хоче купити взуття на літо, коли буде жарко. Діти, давайте запропонуємо, наприклад, зелені босоніжки для Наталочки і скажемо: босоніжки гарні. Так, молодці, а тепер самі. Босоніжки гарні. А ось дивіться, які е, ще рожеві, гарні босоніжки. Ці гарні, а ці гарніші. Давайте скажемо, рожеві босоніжки гарніші. А тепер разом зі мною. Рожеві босоніжки гарніші. Діти, все взуття ми купуємо в магазині, і коли його купили, то воно все, дивіться, яке новеньке, гарне, привабливе, стоїть на поличках, і тут далеко видно, і тут. Воно все гарне, дуже привабливе. А коли вже поносимо, то воно називається взуття ношене. Давайте на це скажемо взуття. Взуття нове. Молодці. Ще раз. Взуття нове. А зношене взуття уже називається інше. Зношене взуття. Молодці. Дітки, дивіться, ось які гарні черевички, та вони, як ми можемо сказати, ці черевички нові, вони рожеві і нові черевички. А ще кажемо, нове взуття. А ось у нас взуття, яке вже зношене. Дивіться, ось воно потріскалося, скривилося десь, уже не таке гарне і відлущується, навіть ось такі шкіра його відлущується. Це вже взуття зношене. Ще раз кажемо, це нове взуття, а це яке зношене взуття. Молодці!
Погляньте, діти, у мене що на малюночках? Це що? Туфлі. І це що? Туфлі. А давайте серед них виберемо гарніше. Яке ж для Наталочки? Дивіться, ось таке блакитне гарне, а рожеве гарніше. Молодці. А тепер реченням скажемо. Блакитні туфлі гарні, рожеві туфлі гарніші. Молодці. Дітки, тепер для Петрика вибираємо, які ці туфлі гарні, якого вони кольору? Коричневі. А це які туфлі? Чорні. Як ми скажемо? Коричневі туфлі гарні, чорні туфлі гарніші. А тепер самі коричневі туфлі. Так, гарні. Чорні туфлі. Так, найгарніші, молодці. Що це в мене? Так, це туфлі. А якого вони кольору? Туфлі рожевого кольору. Давайте скажемо це речення. Туфлі рожевого кольору. Молодці. А що прикрашає їх? Що прикрашає? Так, їх прикрашають ось такі прикраси, малюнки, квіточки. Давайте так скажемо. Що їх прикрашає? Їх прикрашає малюнок. Самі їх прикрашає, так, малюнок, молодці. А куди можна ходити в, в таких туфлях? Куди можна ходити? Так, на вулицю, в гості, на свято. А тепер самі скажіть, куди можна ходити? Відповідайте на запитання. Куди ходити на вулицю в таких ту-, туфлях? На, ходити? Ходимо, кажемо, на вулицю, в гості, на свято. А як треба берегти туфлі, діти? Так, їх треба мити, сушити і кремити. Ну, ці туфельки нам кремити не треба. Але якщо вони е, кожані, то обов'язково їх, їх кремити треба, це роби, роблять дорослі.
Дітки, подивіться на мої малюнки. Скажіть, будь ласка, це взуття різне чи однакове? Так, це різне взуття. Це у нас що? Підказуйте мені. Так, це гумові чоботи. В українській мові є таке слово через, тобто воно позначає щось таке, коли ми повинні пояснити. Наприклад, коли ми взуваємо чоботи, діти? Так, коли йде дощ. От тепер давайте скажемо речення. Через дощ я взуваю гумові чоботи. Молодці, давайте ще раз. Через дощ я взуваю, молодці, гумові чоботи. А це в нас зимові чоботи. А коли зимові чоботи ви взуваєте? Так, молодці. Коли що? Холодно, коли мороз. Але можна сказати інакше. Через мороз я взуваю теплі чоботи. А тепер разом. Через мороз я взуваю, так, теплі чоботи. Дітки, а що ж оце в нас зображено? Так, це босоніжки. Коли ми взуваємо босоніжки? Взуваємо влітку. Знаєте, молодці. А чому ми взуваємо? Тому що жарко. А тепер давайте словом через скажемо, чому ми взуваємо босоніжки. Через спеку я взуваю босоніжки. Тепер разом зі мною. Через спеку я взуваю, молодці, босоніжки. Дітки, ми вже і Наталочці, і Петрику підібрали взуття. І тепер ви вже знаєте, що треба говорити, коли ми, ви взуваєте взуття, то не одягаєте, а взуваєте. І кажіть, скажіть кожний раз: я взуваю чоботи, я взуваю шкарпетки. І повторюйте, щоб ви запам'ятали. Молодці, дітки, сьогодні і ви попрацювали гарно, і Петрик, і Наталочка теж все запам'ятали. Тому до зустрічі, до побачення!